Шановні прикарпатці, вітаю вас з наступаючими новорічними святами та Різдвом Христовим. Рік, що минає, був нелегким як для нас, фіскальної служби, так і для вас, підприємців. Але він запам'ятався нам як початок докорінного реформування податкової системи та динамічних перетворень фіскальної служби. Можна з впевненістю сказати, що всі зміни позитивно відбилися на наповненні бюджетів всіх рівнів, заклали підґрунтя для поступової стабілізації економіки, розвитку нашого бізнесу. Найближчим часом буде впроваджено наступний етап податкової реформи. Сподіваюся, що останні зміни до Податкового кодексу позитивно вплинуть на стабільність і подальший розвиток бізнесу. Вірю, що в нашій області кількість сумлінних платників податків лише зростатиме. У свою чергу, ми працюватимемо над створенням рівних конкурентних умов для ведення бізнесу в нашій області, покращення послуг для усіх платників податків та продовження боротьби з тіньовою економікою. Також я запрошую всіх підприємств рухатися з нами в напрямку створення умов для ведення бізнесу за європейськими стандартами, підвищення інвестиційної привабливості Прикарпаття. Тож бажаю вам у новому році всім міцного здоров'я, фізичних та моральних сил для руху тільки вперед, успіхів у вашій діяльності, родинного затишку, миру та злагоди.